Привіт, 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 привіт. Ви, я знаю, що ви прийшли, щоб пройти тест, так. А, зараз ми будемо швиденько проходити тест, давайте спробуємо. Але спочатку я хочу вам погадати. Ось такій книжці, ось такій книжці. Тут написано позаяк, позаяк. П, П, О, З, А, Я, К. Обирайте будь-яку сторінку, давайте. Давайте будь-яку сторінку і будь-який рядок. І я вам звідси прочитаю ваше передбачення. І ми почнемо тест. Давайте, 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 давайте. Швиденько загадуйте, давайте я буду перелистувати і як тільки ви скажете стоп, я вам прочитаю. Давайте, чик-чик-чик-чик-чик-чик, я шукаю, шукаю. Давайте, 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 обирайте. Зараз будь-яка сторінка, будь-яка сторінка, і я вам прочитаю ваше передбачення. Давайте. Чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. Опа. Ага, ось ваше передбачення. Сексуальний гігант із Черкас був в коханні, ну просто атас, але мир його прагу, він помер з перетраху, так яскраво горів і рано згас. Давайте спробуємо ще щось, давайте спробуємо ще щось. Давайте, давайте. І ще якесь ваше передбачення, давайте. Це буде ваше передбачення, 100% це якесь. Давайте ще раз спробуємо. Так, так, так. Так, так, давайте, обирайте, обирайте, обирайте ще раз. Обирайте ще раз. Так, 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 давайте. Ось, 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 ось. Ось ваше передбачення. Ось ваше передбачення. Бачите, бачите, бачите. Зараз я вам його зачитаю. Приходьте до мене завтра, я скажу вам правду. Приходьте до мене завтра, я розкажу вам правду. Виходьте до мене авра, я ошу ам аву. Виходьте о ме ава. Я ошу а ау. И о е а о е а а. А о а у а о. Ось, ось, ось це ваше передбачення. Ви зрозуміли? Так, зрозуміло? Оце точно, остаточне ваше передбачення. Це правда, це те. Ну, це точно правда. Вірте в це, вірте в це, вірте в це. А тепер давайте ми приступимо до тесту нарешті спершу. Я думаю вас протестувати на порядок того, чи правильно ви розрізняєте кольори. Так, давайте. Так, так, так. Дивіться, у мене є ось така штука. Що це за колір? Скажіть мені, ну-ка. Давайте кажіть, що це за колір, що це за колір. Що сірий? Ні, це ніякий не сірий, це колір чарівного єдинорога, який випив води із джерела, із джерела. Так, так, так. Це колір чарівного єдинорога, який Випив води з джерела, як ви могли це не здогадатись? І тут ще є напис. Dance is, dance is. Так, це напис. Не розумію, як можна було так помилитись. А тут що за колір? Давайте, може, ви тут вгадаєте, що це за колір? Що це за колір? Ні, ніякий це не тілесний і не слонової кістки. Ні, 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 ні за що, ні за що. Це колір крилець феї. Колір крилець феї, так. Як можна було так помилитись? Ви що, зовсім не знаєте кольорів? Боже, давайте ми перевіримо вас ще раз. Так, давайте ще раз. У мене ще є декілька. Можливо, все не все так втрачено. Можливо, не все втрачено. Дивіться, дивіться. У мене є ось така річ. Скажіть, якого вона кольору? Якого вона кольору? Будь ласка, не треба цієї банальщини, це ніякий не рожевий. Це ніякий не рожевий. Це колір ніжної пухкої хмаринки на заході сонця. Як можна було цього не знати? Будь ласка, будь ласка, не засмучуйте мене. Які очі? Якого кольору очі? Якого кольору очі? Що? Ні, ніякий це не блакитний. Ніякий це не блакитний. Ви мене просто засмучуєте. Це колір. Це колір чарівного туману у місті див. Так. Як можна було цього не знати? Будь ласка, зберіться, зберіться. Якщо ви провалите цей тест, у вас нічого не вийде, вас не пропустять надалі, вас не пропустять на наступний рівень. І ви назавжди залишитесь у цій ефемерній сфері, так? І вас не пустять далі, і не буде ніякого розвитку, і все буде погано. І моє передбачення не справдиться, якщо ви провалите цей тест. Так, ви не маєте права провалювати цей тест. Ви що, хочете назавжди залишитись тут і гнити? Ви не хочете на вищі рівні духовного розвитку? Так, ні, це погано, це дуже-дуже погано. Давайте ще раз. Що це за колір? Що це за колір? Ні, це колір черв'яків, які ползають після дощу. Так. Це колір черв'яків після дощу. Ви знову не вгадали, це жахливо. Це жахливо, це жахливо. Давайте спробуємо ще раз. Що це за колір? Що це за колір? Ні, це не салатовий. Це колір моєї книжки передбачення. Ось. Це колір книжки передбачення. Як можна було не догадатись? Я просто не розумію. Ви просто мене розчаровуєте. Давайте спробуємо ще раз. Але у вас немає права на помилку. Добре, давайте. Скажіть мені, що це за колір, що це за колір, що це за колір? Що? Ні, ви неправильно кажете. Це колір поцяткованого паперу. Колір поцяткованого паперу. Як можна було не здогадатись?
Так. А давайте, може, ви мені ще скажете. Скажіть мені, що це за фігура? Що це за фігура? Що це за фігура? Що? Який ще круг? Це ніякий не круг. Це. Ви що, не бачите, що це маленька міні-модель Землі? А всі знають, що Земля не кругла. Так, це Земля. Просто якби на ній був тільки ліс і не було води. І її дуже багато, дуже багато маленьких мініатюрних моделек Землі. Не круглих. Це ніякий не круг. Так. Ви і це питання провалили. А що ж, що ж, що ж. Давайте я спробую вам почистити очі, тому що явно є якісь проблеми. Так, у мене тут є інструменти, якими я збираюся чистити вам очі. Так, спершу я візьму оцей. І потім ми продовжимо тест, тому що ми не закінчили. У нас ще дуже довго. Давай сюди своє око. Ось так я його зараз вичищу. Тут так, тут треба пошкрябати. Так, чик-чик-чик-чик. Прямо треба. Ось так, чик-чик-чик-чик. На задню стіночку. Чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. Так, перше око, добре. Друге також чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. Так, ми почистили вам задню стінку. Тепер мені треба забрати звідси зайве. Я візьму ось це. Цим я засуну вам в зіницю, якщо ви не проти, і трохи покручу, тому що там пил. Чук-чук-чук-чук-чук. Чук-чук-чук-чук. Так, добре, добре. Тепер я візьму ось це. А мені заважають ваші вії. А може, і вам вони заважають, тому що ви погано бачите. Ви не можете відповісти на жодне питання правильно. Давайте. Може, це вам допоможе краще роздивитися те, що я вам показую. Тепер знову перейдімо до тестів. Так. Тепер я вам буду показувати ось такі картинки. А ви будете казати мені, що на них зображено. Так, добре. Домовилися. Давайте ми подивимось детально. Що це таке, по-вашому? Що це таке? Що? Ні, це банан, це банан, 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 це банан. Давайте, добре, що це таке? Що це таке? Ні, це не піца, це не піца, це свиток, це пергамент, пергамент, на якому написані правила. Ви що, не бачите, це руни. Так, давайте далі, давайте далі. Що це таке? Хто це? Що це? Дівчина слухає музику. Ні, вона просто вділа навушники, тому що вона не хоче нікого чути і хоче, щоб від неї відстали. Так, бачите, це незадоволення. Вона просто хоче, щоб від неї відстали і щоб нікого не чути. Тому вона вдягла навушники. Вона не слухає ніяку музику. Так.
Як ви думаєте, що робить ця жінка? Що робить ця жінка? Що? Ні, вона не читає, вона не читає. Вона просто робить вигляд, що читає, насправді у неї перевернута догори дригом книга, і вона без окулярів, і вона нічого не бачить. І взагалі у неї вистигла холодна кава, як можна було цього не побачити? Їй взагалі тут не по кайфу сидіти. Так, давайте далі. Що це таке? Що це таке? Що? Ні, це якийсь бред, ви кажете. Це просто місяць в шапці. Місяць в шапці, більше нічого. Що можна було тут побачити такого дивного? Просто місяць в шапці. Давайте, давайте, що це? Що? Ніякий це не подарунок. Це коробка з котом Шредингера. Так. Ні, це не кекс, це не кекс, це насип піска, а зверху незрозумілий м'яч з хвостиком. Так. Добре, тут ви все провалили. Я навіть далі не буду питати. У мене є ще одна карточка. Давайте подивимося. Так. Тут написано: мені майже не соромно з тобою гуляти, але насправді мені було б соромно з вами гуляти, тому що ви не відповіли на жодне питання правильно. Це жахливо. Так, давайте. Скажіть, будь ласка, що це? Що це таке? Що це таке? Що це таке? Хто це? Ні, це ніякі не сови. Ви що, не бачите, що це маленькі, схожі на сов, совоподібні люди з випученими очима, морквою і листочками на голові? Це жахливо. Як можна було провалити таке легке питання, сказати, що це сови? Це ніякі не сови. Так. Ви бачите, як вони на вас дивляться? Це вони дивляться на вас з осудом, вони вас засуджують, тому що ви не вгадали, хто вони. Вони із чарівної країни, із чарівної країни дивних людей, схожих на сов з випученими, виплученими очима і листочками на голові. Так, і вони вас всі дуже засуджують, тому що ви не вгадали, хто вони. І тепер вас не пустять в цю країну, навіть якщо ви захочете в неї поїхати. І король цієї країни дуже на вас злий. Так. Вас точно не пустять на наступний рівень, якщо ви будете так погано себе поводити. Ага, так. Схоже, не допомогла моя чистка. Я спробую вирізати те, що не дістала. Ось так. Давайте сюди. Сподіваюсь, тепер вам буде краще видно. А ще у мене є ось така ось річ. Це ліки, це ліки, ліки. Треба в око. Так, треба замазати вам око. Чук-ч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 ук. Чук-чук-чук-чук-чук-чук-чук. Чук-чук-чук-чук-чук-чук. Так, чарівно, чарівно, чарівно. Тепер має працювати. У мене ще лишилось пару тестів для вас. Пару тестів для вас. Так, зараз я вам буду показувати свій Пінтерест. Так.
І ви будете казати: ні, я думаю, ми просто подивимося, щоб перевірити, чи взагалі ви нормально бачите. Так. Зараз. Дивіться. Що ви тут бачите? Що ви тут бачите? Так. Далі. Так. Яка це мова? Ні, це ніяка не англійська. Це не англійська, це давня інопланетянська мова, схожа на англійську. Так. А ну-ка, давайте ви спробуйте це прочитати. Читайте, що тут написано. Що, яке ще love? Це лове, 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 лове. Як можна було, ну, помилитись? Це просто ужас, жахливо, це жахливо. Давайте ми спробуємо. Спробуємо ще щось. Давайте, що це? Що тут написано? Що тут написано? Що тут написано? Thanks. Ні, ніяке це не thanks, це тханкс, тханкс. Як можна було не зрозуміти? Так. Далі що це? Що тут написано? Читайте швидко, читайте швидко, швидко, швидко. Читайте. Що? Ні, ніяке це не хахс, це хукс, хукс. Так. Так. Давай далі. З читанням у вас також дуже погано, але зараз я вам покажу дуже складне слово. І я впевнена, що ви його взагалі не прочитаєте. Так. Зараз я знайду це слово. І ви просто будете. Я впевнена, що ви не прочитаєте його. Так, давайте, давайте, що це? Що це за слово? Давайте, читайте його. Ой, що це відбувається? Читайте. Читайте. Що? Яке ще sociable? Ви що, знущаєтесь? Це sociable, sociable. Хто читає це як sociable? Це просто, ну, жахливо. Досить з нас читань. Досить з нас читань. Давайте просто подивимось картинки, тому що я не розумію нічого. Отакі котики, тут такі котики. В них є вушка, вушка, вушка. Так. Ось тут у мене ось така архітектура. Дуже цікава. Ви б, якби ви пройшли тест, ви б йшли цими сходами вверх на потрібний наступний рівень, а ви не пройшли тест, тому ви не будете йти цими сходами. Так, це жахливо. А могли би пройтися цими сходами з цими чарівними створіннями, які точно, зовсім точно не лебеді. Це ніякі не лебеді. Як ви що ви думаєте, що це лебеді, ви знову провалилися і ви не маєте права ходити по цим сходам, тому що це ніякі не лебеді. Це чарівні створіння з країни єдинорогів. Так. Так. Далі. Ось такі ось у мене є картинки. Ось така жінка. Ой, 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 ой. У неї дуже гарна ніжка. Чук-чук-чук, чук-чук-чук. О, чук-чук-чук, чук-чук-чук.
Опа, опа, і ще таке. Як вам такі? Мені подобається образ. Так, дуже гарно, дуже гарно, дуже гарно. Так. Давайте далі. Давайте подивимось далі. А то ми трошки відволіклись. Що у нас тут ще є? Ось такі прикраси, прикраси, прикраси. І о, татуювання. Дуже, дуже гарне татуювання, татуювання. Чук-чук-чук-чук-чук-чук. Чук-чук-чук-чук. І ще татуювання, і ще татуювання, татуювання. А скажіть, ви б хотіли собі таке татуювання? Так, звісно б хотіли. Давайте я вам наб'ю наступного разу. Ось таке. Я вам наб'ю. Так. І взагалі. О, або, наприклад, оці котики. Так. Оці котики вам би дуже пішли. Я би вам його набила прямо ось тут на лоба. Ось тут на лоба. Далі. Оцю я б набила вам на щоку. Ось тут, ось тут, ось тут. Далі. Оцю на іншу щоку. Так. А, далі, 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 далі. Які у нас тут ще є цікаві. Так, тут це хрести. Sing this angel. Дивіться, оце я би вам написала прямо на шиї. Оцей напис я би вам написала на шиї. Так, далі. Ось, це правда. Дивіться, тут треба обрати гендер. Female, male і angel. Ось, ось, ось мій гендер, ось мій гендер. Так. Райський поцілунок, райський поцілунок, це аніме. Це аніме. І, напевно, ви його не бачили. А якщо ви його не бачили, то я вам дуже співчуваю. Так, тому що ви багато втратили. Так. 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 І ось так. Дивіться. Дивіться. Це чарівне, це чарівне. Котики, котики і чари. Так, естетика. Ну все, досить з вас. Ви і тут провалились, ви і тут провалились. І тому я вам пропоную останній, ваш останній шанс попасти на наступний рівень духовного розвитку. Ми з вами пройдемо тест. Так. І якщо ось цей тест ви складете, то тоді ви, ну, з горем пополам ви проходите. А, звісно, я взагалі вже не впевнена в усьому. Це рандомний тест з рандомними результатами. Залежно від того, який результат вам рандомний випаде, те з вами і станеться. Так. Зараз ми дізнаємось все про вас. І якщо мені не сподобається ваш результат, я вас не пропущу на наступний рівень. А якщо сподобається, то пропущу.
Але подивимось, подивимось на вашу поведінку. Ви провалили всі тести, а це ваш останній шанс. Давайте, давайте впишемо тут ваше ім'я. Назвіть своє ім'я, давайте мені назвіть своє ім'я, я його впишу. Так, ага, да. Зрозуміло. Починаємо, починаємо, починаємо. Так, тут треба обрати картинку, виберіть щось із цього. Дивіться, що тут є. Дивіться уважно і думайте, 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 що ви обрали. Давайте, давайте. У вас є на вибір. Ви можете подумати, але швидше думайте, швидше, думайте, швидше. Так. Зрозуміло, що так, ясно, ясно, я обираю це. Так, те, що ви сказали. Далі. Знову виберіть щось із тих картинок. Давайте знову дивитися картинки. Так, це я випадково обрала. Дивіться, що у вас є. Так, тук, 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 тук. Тук, тук, тук. Тук, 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 тук. Давайте, давайте. Чук, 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 чук. Не гайте мого часу. Давайте думайте швидше. Скажіть, що ви хотіли обрати. Ага, так, я обираю це. Те, що ви сказали, я обираю. І тут знову треба обрати картинку. Давайте ми обираємо знову. Випадково. Так, давайте. Думайте, у вас є час на подумати. Я вам даю все розглянути. Що тут у нас є? Так. Ну, взагалі-то, якщо ви обрали не це, то я вас не поважаю, але давайте спробуємо. Якщо ви хочете обрати щось інше, ви, звісно, можете обрати щось інше. Так, давайте скажіть, що ви обрали. Так, зрозуміло. Так. Наступне питання. Так. Тут. Тут цитати, тут треба цитати. Я вам зачитаю цитати, а ви скажете мені, як вам сподобалось. Так, перша цитата. 6 місяців я не міг спати. Коли у тебе безсоння, все нереально, все дуже далеко від тебе, все це копії, копії, копії. Так, це перша цитата, перша, перша, друга цитата. Скажіть трісному, як ви думаєте, чому людей тягне до мистецтва? Може, тому що це прибутково? Ні, це єдиний спосіб залишити слід на землі. Це друга, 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 третя, третя, третя. Немає нічого кращого за свій дім. Немає нічого кращого за свій дім. Це третя. Далі четверта. Ви не розумієте, я міг мати заняття, я міг мати ворогів, я міг бути ким завгодно замість бродяги, яким я є. Це четверта, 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 четверта. І п'ята, п'ята, п'ята зараз буде. Любов — це коли не потрібно просити вибачення. Любов — це коли не потрібно просити вибачення. Так. І остання, остання цитата. Переписувач одного разу спробував опитати мене. Я з'їв його печінку з бобами і горошем к'янті. Скажіть, що ви обрали, що ви обрали з цих п'яти? Першу, другу, третю, четверту чи п'яту, першу, другу, третю, четверту чи п'яту. Давайте. Так, зрозуміло, зрозуміло. Обираю те, що ви сказали. Так, далі. Ваш улюблений колір. Ваш улюблений колір. Або обирайте те, що найближче до вашого улюбленого. Давайте. Тут є чорний, зелений, червоний, синій, жовтий, помаранчевий, фіолетовий, сірий, рожевий, білий. І підпис я не знаю. Так. Ось дивіться.
Який колір ви хочете, який у вас улюблений? Давайте, кажіть, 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 кажіть. Так, зрозуміло. Так. Тут на таймер бистріше, швидше, швидше. Давайте обирайте що-небудь. Тут треба терміново вибрати щось з речей автора. Незакінчена пачка сухариків, кепка з маку, вечірня фотографія, запачканий тоніком тюрбан, книжка «Сім чоловіків Евелін Гюго», стара плюшова іграшка, мертвий павер, макулатури. І тут можна сказати дуже, дуже приємне автору. Що ми обираємо, що ми обираємо тут? Так, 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 давай, давай, давай. О, ні, ти занадто довго думав, тому не встиг. Але ми все одно оберемо щось, що ти сказав. Наступне питання. Так, яку ікону ви маєте для наслідування? Давайте ми оберемо вашу ікону. Якщо ви обрали не цю, я вас не поважаю. Так, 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 так. Але ви можете обрати все, що завгодно. Так, все, що завгодно. Тут є Леді Гага. Так, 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 так. Що ж ви оберете, що ж ви оберете? Зрозуміло, я обираю те, що ви сказали. Так. Далі. Ага, все, це останнє питання. Тут тільки відгук, ми не будемо писати відгук. Або напишемо, ми напишемо сердечко. Так, ми напишемо сердечко. І бантик. Ось так. І відправимо. І тепер ми дізнаємось, хто ви. Давайте ми дізнаємось. О, ви Макс Ван, ви Макс Ван. Ви Макс Ван. Я люблю Макс Ван, тому ви проходите тест. Так, у вас не було жодної надії, ви провалили все, але результат тесту мені подобається. Ви Макс Ван, і це круто, тому що Макс Ван — це моя улюблена шоколадка. І тому давайте почитаємо опис. Це про вас, це про вас. Можна сказати, що ви не такуся, але не в плані pick me. Ви та людина, яка буде шукати пригоди з чуваком мем з Ріко за компанію і впроваджувати справедливість в будь-яких конфліктах. Я захоплююсь вашою відвертістю і неординарним поглядом на цей світ. А ще ви ще той стиляга, тому до вас можуть часто звертатись з запитанням з приводу стилю. І, напевно, ви також маєте дуже багато хобі. А ще ви дуже цікава лічність, яка інколи межує з геніальністю та божевіллям. Так, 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 так. Це про вас, це про вас. І ось така дуже, дуже апетитна картинка. Давайте подивимось. Ось так. Так, ну ви проходите, ви проходите, незважаючи на те, що ви завалили все, що тільки можна було завалити. Ви проходите на наступний рівень розвитку. Так, ви можете проходьте, проходьте, ось там коридор. Тепер ви нарешті можете піднятись по тим сходам з чарівними створіннями з країни єдинорогів, про яке я казала, що ви ніколи не підніметесь. Вони он там, он там, он там. Ідіть на світло, і ви обов'язково, обов'язково попадете на наступний рівень духовного розвитку. Так, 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 так. Дякую вам за те, що пройшли цей тест зі мною. І за те, що ви його пройшли, я дарую вам цю шишку. Беріть її з собою і бережіть її. І вона буде пахнути і нагадувати вам про мене. Тримайте, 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 тримайте. До побачення.